Вітаю, друзі! Сьогодні хочу погомоніти з вами про зброю, я казала до початку війни. Колись зі своїм шефом в інституті ми саме про зброю, яка дає можливість людині досягти успіху в житті. Ми з ним дуже сперечалися, він наполягав, що, наприклад, наполегливість – це запорука досягнення успіху. Я наполягала на якісь інші зброї. Зараз не хочу вже говорити про зброю під час війни. Давайте назвемо це інструменти. За рахунок, ні, завдяки яким інструментам людина в цьому житті може досягти успіху. І раніше в мене була думка, що є якісь універсальні інструменти. Самовпевненість, наполегливість, стійкість, сміливість. Але з часом я зрозуміла, що в кожного з нас є свої інструменти, якими ми володіємо найбільш досконало. І саме завдяки їм ми можемо досягти успіху. Тобто в когось це гнучкість, в когось це стійкість, в когось це самовпевненість і вміння себе презентувати, а в когось це вміння слухати, в когось це вміння щось відчути та передати іншим, а в когось саме за рахунок того, що він не чує інших, він дуже швидко рухається вперед. Тому я пропоную особливо батькам намагатися не нав'язувати якусь поведінку своїм дітям і казати, що саме завдяки, наприклад, лідерським якостям вони зможуть стати крутими та реалізувати всі свої таланти. Намагайтеся побачити, що саме притаманне вашій дитині, познайомити її з найкрутішими її якостями та підшукати механізм реалізації її талантів за допомогою цих інструментів. Оце, як на мене, найважливіше завдання батьків. Тому ні, не існує інструментів, які не те, що допомагають, а які є запорукою досягнення успіху в цьому житті. В кожного вони свої.
Дякую за увагу. До зустрічі!